Що робити зі своїми матеріальними бажаннями, поки вони не виправлені?
Ну, виправляти, <laughs> що вам ще сказати? Дивіться, той, хто займається кабалою, той живе у двох світах. Ось це буквально так. Один світ – це ось цей внутрішній, коли я досліджую і розвиваю структуру своїх бажань, через яку я сприймаю світ. І інше – це світ матеріальний. І те, і те важливо, і те, і те необхідно. Не може бути одного без іншого. Я повинен принаймні забезпечувати свою життєдіяльність, здорове тіло, ясний розум для того, щоб мені якось розвиватися в духовному. Тому, наскільки у вас є важливості ваших матеріальних бажань, у вас є якісь свої обов'язки, там родина, робота і так далі. Це все треба виконувати. І разом з тим приділяти якомога більше часу, ну скільки у вас там є цього часу, і краще все більше і більше додавати для духовного розвитку. Ну, власне, той, хто йде духовним шляхом, той розуміє поступово, в чому справжня цінність цього життя.